Намагання себе вписати в якісь незрозумілі стандарти і норми, ми ніби себе зменшуємо. Ми не дозволяємо собі відчувати та навіть давати право, ми не даємо собі право відчувати те, що відчуваємо. Тому що так не прийнято. Наприклад, мама відчуває злість по відношенню до дитини. І що в неї включається? В неї включається одразу «я погана мама». Тому що хороша мама, вона має постійно відчувати любов. Але це ж не так насправді. І тоді ми це все витісняємо, подавляємо в собі і думаємо, що ніби все окей. Але цим самим ми псуємо собі здоров'я. Тому що, повірте, ці емоції, які не даємо ми собі проживати і відчувати, вони знаходять інший вихід. І звідси, на жаль, з'являються психосоматичні захворювання. Тому дуже важливо давати собі право відчувати те, що відчуваєш, і бути здоровими.